Казка Сірко. Був собі в одного чоловіка собака. Сірко. Тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив. Добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його: Чого ти тут ходиш? Сірку йому відповідає Що ж, брате, прогнав мене хазяїн? От я й ходжу тут, тоді вовк йому. А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе. Сірко каже Зроби, голубчику, а вже чимсь тобі віддячу. Вовк каже Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою. То ти будеш близько ходити коло того поля. Щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину. Тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її. У жнива, той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою. А сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його. Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже На, сірко! Їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото ввечері ідуть з поля, перуть і сірка. Прийшли додому чоловік і каже Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи. Тільки вони зварились, він садовить сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже а сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти. Жінка й насипала, він сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік. Діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди в неділю ввечері до нашого городу. А я тебе введу в хату та віддячу тоді за те, що ти мені добро зробив. Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце. Куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже. Не бийте, сірка, він мені добро зробив. То я й йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко бере, що лучше на столі, та подає вовкові. Нагодував і упоїв його так, що вовк не витерпів та й каже. Буду співати. Сірко каже, Не співай. Бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки, та й каже: Отепер уже буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой, не видержу, співатиму. Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди й сюди, деякі хотіли бити вовка. А сірко й ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. А сірко Вивів вовка аж на погле та й каже Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощалися. Кінець казки.